Так чи інакше фінансово залежать від долі банку Форум. Це люди, які або мають заощадження в банку, це люди, які працюють на підприємствах, які мають відкриті рахунки в банку. Можливо, це родичі чи знайомі людей, які залежні знову ж таки від банку Форум. Тепер, які можливі варіанти поведінки? Зрозуміло, що в державі зараз не найкраща ситуація. Зрозуміло, що Національний банк, мабуть, позбавлений таких безмежних якихось фінансових ресурсів, щоб ними розкидатися. Однак це не значить, що треба все відпускати на самотік і, ну, скажімо так, легковажити ситуацію в банку. Значить, дві категорії осіб, які в першу чергу попадають під удар. Перша категорія осіб – це є вкладники. Значить, всім, напевно, відомо, що існує такий фонд гарантування вкладів фізичних осіб, який гарантує повернення вкладу розміром до 200 тисяч гривень особі, яка має вклад в банку, який, наприклад, в якому відкликана ліцензія Національним банком. Однак хочу звернути увагу, що якщо всі люди дуже легковажать цим і спокійні з цієї обставини, то хочу звернути увагу, що розмір накопичень фонду гарантування вкладів фізичних осіб навряд чи дозволить виплатити гарантований вклад вкладникам фізичним особам всіх банків, які зараз знаходяться на стадії, ну, скажімо так, під питанням їхньої майбутньої діяльності.